Привіт, підписники, з вами Влад і, ну там Матвій, Максим. Зараз будуть, а ми до них ідемо. Так, підписники, давайте візьмемо. А, я сьогодні не йду на роботу, в мене відпустка. Давайте я з собою візьму оце, оце. Блін, треба воду в колодці набрати. Окей. Ну та і в креативі сьогодні можна якби, йомаю, ями поламані. Та хто їх поламав? Потім треба буде ремонтувати.
Fortnite или P U B G?
Бабаджі.
Fortnite или Окис Покис Сирис Сирис.
Окис, окис, сирис, сирис.
О, Влад, Влад, Влад!
О, всім підписникам на добраніч. О. О. А. Матвій!
А, де ми?
Привіт.
Привіт, а де ми?
О, хто там?
О, Макс! Макс!
А, що? А, витягнув мене з паутини.
О, тут скриня. А, тут їжа і яйця нюхача.
Яйце,
Нафіга воно нам?
яке не можна їсти.
О, важіль! Пацани, я знайшов важіль. Давайте ще щось пошукаємо. Е...
А, давайте. Дякую за їжу.
О, меч!
Ай, ай.
Пацани, меч! Кому довіритись?
Мені, мені,
Мені.
Так, на,
мені.
О, диви.
те, зловіть хтось, я не знаю.
Е! Віддав!
На, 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 на.
Та пацани, ми не знаємо, де ми.
Чекайте, там якась дирочка, я не можу туди подивитися, що там робити.
Так, всім добрий день. Так, а де є все? Де Мак... Во, Максим там зарився, так.
Е, Влад. Е, добрий день, ви заперті тут. До вік.
А хто ви такий?
Вам яка різниця? Ви помрете скоро.
Якщо я тебе найду, ти ж знаєш, тобі буде жопа.
А мені жопа від Влада.
Так, добре. Давайте, е, давайте щось подивимося, може якісь припаси знайдемо.
Тут тут двері.
Пацантре! Запальничка!
Тут двері.
Це запальничка.
О, пацантре, зараз. Ану відкрий, Матвій, відійди, зараз. Вона ще, вона ще працює.
Давай, постав.
Жарений хліб, історію на новинах жарений хліб.
Давайте почекай. Ой, а мак так, а замок, а ну давайте я жму на важіль. М-м, ні, давайте я чуть-чуть двері підпалю. Ага, все. А тепер нажимаємо. Є! Відкрився. Може не йдемо?
Так.
Може не. Ні, давайте.
Так.
Ні, ні, я розвертаюсь.
Ну, а ми собі пацики йдемо.
Це зап...
Здорово, мал- малесенькі, а волки що?
Добрий день!
Добрий день.
Петька! Петька!
Добрий день! А хто вас тут замкнув?
Вася, ти там живеш, на тобі хлібчика.
Хто вас замкнув?
Ой.
Не знаю, ми бачимо яку чорну фігурку.
Ой, ё-моё.
Вася, на тобі хлібчика.
Що?
Ідіть сюди.
Що?
Я не хочу, Матвій, туди йти. Я не люблю далекі коридори. Пове...
Повернися назад.
Почекайте, відійдіть. Повернись назад. Повернись назад. Матвій, давай не будем. Давай не будем.
Здорово.
Повернись назад. Матвій, давай не будем. Давай не будем. Давай не будем.
Я сказав буде. Добрий день.
Ти хто такий?
Я жопачі.
Вали!
А! А!
Побіжали, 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 побіжали. Матвій, Матвій, де ти?
Я його вбив.
Фух. Я не знаю, що то таке. А де Максим? Де Максим? Де Максим? Де Максим?
Я не знаю.
А, де... а чому ми наверх не пішли? А ну, там світло. Е, на важіль? Не, не відкривається.
Так, Макс зверху. Макс зверху! Макс, як ти там добрався?
Максим. Ех. Не, Матвій, давай, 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 йди сюди, йди сюди. Нам треба якийсь матеріал.
Почекай, я напевно знаю, що треба. Я чого не можу залізти? Не драбину.
Так, дивися. У мен...
А?
мене є варильна стійка, зараз я проб'ю нею. От, просто підтовкуй, підтовкуй. Ой, є, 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 є. О, ти хто?
Да!
Мак, хто це?
Ні. Чорнило, хто ти таке?
А!
Матвій, в хату!
Ви здохнете.
Матвій, в хату, та не ти його не вб'єш, ти ж його вбив, а він воскресився якимось чудом. Проти нього марно битися. Все, давай забарикадуємося, забарикадуємося.
Ти хто? Ти хто? Я той, що говорю по рації. Вам хана.
Все, зламав одну скриню, я забарикадувався. Ах ти. Я тобі вікно просто зламав.
На другий поверх.
<gasps> Воно ламає скло! Банка меда в допомогу. На, чорне чорнило! На! Все, побіжали. Воно поки лежить собі трупаком.
Я сподіваюся,
Куди йдемо?
що... Почекай, може тут Макс то... Він тут і возродився.
В мою хату, в мою хату, вона там сильна. На чердак.
Пацани, я вас бачу! Біжіть до хати.
Я не знаю, хто це. Все закрив. Так, на ключі я закрив. На ключі закрив. Матвій. Та не ламай, не ламай, не треба. Так, давай. Дивися. Маєш якийсь... В мене є вода, ми можемо по воді піднятися. А, а ні, так теж можна. Ой, почекай. М, Блін, як, як піднятись? Давай я один люк виламаю.
Та, давай, оцей. Давай я буду.
Так, закрию. Так, його треба добити, його треба добити. Щоб він назад в своїй хаті заспавнився.
О.
Зламав люк? Зламав, красавчик, відійди. Лама... Так, ставлю нюхача.
Ти.
Ти там затримуй його, бо він зараз через вікно. Та ти... Просто, просто йди. Просто йди. Зай... Ай. Ставте щось. Хто ставте, якщо ми тут вдвоє? Та не бий мене. Та не бий! Ти. Монстр, чого ти мов... Не, Матвій, не вбий мене?
Швидко.
Блін.
Швидко, давай, швидко. Швидко, підстрибни.
Є, Матвій, піднімайся. Піднімайся.
Чао, аміго.
Піднімайся!
Ай! Я не можу, він мене б'є.
Відійшов я від нього. Так, все, я закрою двері, давай, піднімайся.
Я піднявся.
Все, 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 все. Став люк, якщо маєш. О, все, забарикадували, забарикадували. У мене щось є? Я знаю, що я, я нічого тут немає.
Він такий hello, everybody.
Так, Матвій, це не смішно, якби.
Ой, боже.
Апа, одну бочечку. Та не бий, не бий, не бий мене. Опа, все.
Красавчик.
За твоє здоров'я.
А мене нема.
Ну, я в тебе, я в тебе за хати взяв.
Тому я баночку положив. Та нащо?
Та на що ти... А, а, блін, вибач.
Тепло.
Давай, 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 давай його вдар, давай його просто. Воно там ламає, воно мені до... Я випав! На, на, монстр, кракозабра. Є! Матвій!
Але він може возродитися.
Побіжали, в мене вибили вікно. Побіжали на базар, на базар. Я не, це вже, можна сказати, вже не на базар, це вже не наша територія.
Він б'є мене! Подо мною М п'ять. Я кошу пістолку, я ж придурок.
На! Є, підпалився. Так. Вали, вали.
Лися, лися дубка. Тепер треба знайти Макса.
Все, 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 на базарі нас ніхто не буде трогати. Базар — це просто вже не наше село, а я не думаю, що він буде вилізати звідти.
Так. Макс? Макс? Це ти? Це не Макс. Це не Макс. Я не Макс.
Монстр, чого ти мовчиш? Скажи щось.
Волохи.
Кавунчика поїм. Ну, херсонський. Я, ну, мене в Херсоні. Але і на херсонський кав... Красава. Так, мою хату треба почистити. Ну, зараз не до цього, але чистка хати. Де монстр?
Ти здаєшся.
Я питаю тебе.
Е, моя скриня. Монстр, я розумію, що ти монстр. Ну в скриню залазити чужі не можна. Він нас боїться. А може він нам покаже своє якесь логово? Та й де тут логово, скажи мені. Ні, я туди не піду.
Я піду. Давай. Куда? Там Макс?
О, та Макс? Чучало, а скажи мені, хто ти такий?
Я пішов.
Почекай, дайте я селянів випущу. Селянини. Зараз я вас випущу. Будь ласка, не проходьте мені тут ці двері до... Та нафіга, Матвій, блін. Зараз якось я вам допоможу.
Будь здоровий.
Дякую.
Він нас запер.
Все, проходьте, селянини. А ми валим. Але Макса нема.
Він нас... Та він цей. Він...
А може він з нами хоче подружитись? Та ні, подружитись з монстром, Матвій, знаєш, саме геніальне. Блін. Селянини, зустрічайте. Не вбивай, не вбивай.
Макс біжить? Де Макс? Правда.
Та він біжить, він боїться. На. Де Макс? Де, де Макс? Чучело. Показуй, де Макс, або буде по-поганому. По-поганому буде. По-поганому.
Де Макс?
Окей. Якщо чучело захватило Макса, то це і наша дискотека.
Він там?
Ти що, не, не застрою його? Давай зайдемо. Я зайду, але тут кнопка є, фух.
Принаймні.
Так, я зайду, тут якесь інопланетянське.
Його там нема. Де він? Де Макс? Ти не знаєш?
Де?
Де Макс? Можеш писати по-українськи?
А він ще не українець.
Ай, ті дюда. Чекай, я, дай я з ним поговорю, може я знаю, що. Очі, що це дядя?
А я, я не знаю.
Воно, чекай, воно перекладається як, е, чи, чи ти знаєш, де Макс?
Я не знаю, що він хоче. Не знаю, що він.
Ну, чи що не де?
Я тобі дав херсонський кавунчик.
А, С.
О, кавунчик він мені вернувся.
Знаєш що? У мене така привичка, що, е, ма, е, е, що якщо ми б'ємо того боса, я його вбив останній раз, то Макс зараз прибіжить до нас. По логіці він мусить заспавнитись в твоєму будинку, тому Макс по логіці мусить бути точно там.
Останній раз б'ю, бо він ще є.
Так, так все, зараз тут мусить заспавнити сто, сто відсотків Макс.
Так, давай будемо ззаді мого будинку і його очікувати.
Аня соуса. Чекай. Аня соуса. Хань Аня соуса. Хань. Макс? Ти Макс? Скажи щось.
Гамно собаче.
Це Макс. А де ти був весь цей час?
Я не знаю, бачу тільки чорну кімнату, ходив тут, во, дивлюся.